Друзі, вітаю! Стало відомо в британській пресі, як Путін буде намагатися зчинити дію на Трампа через свої кремлівські ФСБшні методи, технології, буде намагатися повпливати на нього особисто і персонально. Газета вийшла з новиною, ну навіть не новиною, це Times, The Times. Вони кажуть, що він всі класичні методи дипломатії, переговорів, ну, насправді вже не принесуть таких результатів, ситуація на грані. І вони кажуть, що Путін буде намагатись впливати на нього по КГБшному, як, власне, він і вміє, як свого часу робив вплив на Меркель. Більше того, видання каже, що до цього в нього були навіть успіхи. І після зустрічі, найбільш відомої зустрічі Путіна і Трампа в Хельсінкі, такий тиск було зчинено. І тоді він, наприклад, Путіну вірив більше, ніж, наприклад, даним своєї розвідки щодо втручання у вибори Росії. І Путін зміг його переконати, що начебто Путін правий, а американська розвідка ні. Ну і ось таку загрозу вони зараз бачать в Україні. Тим часом дві команди готуються до телефонних переговорів. Стало відомо, хто з українських високопосадовців був е- на інаугурації Трампа, що це означає. І, до речі, ще один спортсмен мав бути. Я вам скажу, а можливо і не до кінця скажу, хто. А, тому підписуйтесь на цей YouTube канал, ми ще проговоримо Луку, ми проговоримо багато чого іншого, бо в Білорусі день тиші, але хто, як не останній диктатор і не перший мудак Європи, міг би дати в день тиші велику прес-конференцію. Багато <laughs> медіа і преси каже, за вибори ми не слідкую, але повпливати був би не проти. Головний опозиційний кандидат, комуніст недобитий, каже, головне гасло, головний меседж разом із Лукашенко. Отака вам опозиція. Одним словом, голосують за стабільність, стабільність тридцять років, якої ще не бачили. Сьомий раз буде він на посаді. Побачимо, чим закінчиться. Чомусь постійно думаючи про Лукашенка, згадую Каддафі, але, ну, можливо, це я сам собі додумаю. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, більше ніж триста тисяч гривень ми зібрали, це більше ніж третина. Ну, по великому рахунку, по гривні. По гривні збір закрито, але краще сто. Знаєте, завжди сто краще. Дуже класно ви вчора насипали, хто за Зеленського, той двісті, хто проти, той сто. Класно вийшло, дійсно, ми вчора бустанули, що називається англійською мовою, цей збір, він так швидко розігнався. Ну, давайте не збавляти швидкість, будемо рухатись далі. Власне, Путін хоче нову Ялту, пише The Times. І вони кажуть, що він хоче домовитися з Трампом, перепригнувши через голову Зеленського. Без Зеленського, без України, без офіційного Києва домовлятися з Трампом про Україну.
Маленький диктатор хоче говорити з Трампом, типу, як це було в Ялті. Більше того, навіть без Британії. Ну, знову ж таки, яка тоді <laughs> Ялта, якщо там нема Британії, якщо нема всіх союзників. Але і насправді британська преса каже, слухайте, ну ладно вже Британія, так і Росія не в тій формі, це явно не Радянський Союз. От і слабка економічна Москва, залежна виключно від нафти. Все, що в неї зі зброї є, це залишки старого Радянського Союзу. Військ не вистачає, завозять північнокорейців. Тобто це не є Росія, яка сильна, знову ж таки, Радянський Союз в часи Сталіна – це п'ятнадцять республік. Зараз це недобита Московія, яка втратила тисячі своїх танків від українських дронів, які в закупках стоять там триста-п'ятсот доларів, дивлячись, які є нічник, нема нічника, як летить десять кілометрів, сорок кілометрів. Але, типу, ось це відповідь. Росія не є тією силою, з якою Трампу треба йти на домовленості. Це навіть не Китай, і не Індія, і навіть не глобальний Південь. Це стара недобита постімперія, яка намагається нав'язувати свої комплекси фантомних болей на здорові голови України, Європи, Штатів. Зеленський сьогодні озвучив, що типу в ідеальному форматі буде е, Україна, Штати, Євросоюз е, і Росія, окупанти. Я вам сьогодні ще поговорю, у мене є ще одна історія, яку я хотів поговорити, воно все не влізе. Зараз є два мирних плани, які витоки. Один через Wall Street Journal, другий через The Sunday Times. От, два плани. Чимось схожі, є відмінності, але, типу, це явно не путінська історія. Правда, в офісі заявили, що українському офісі президента, що будь-які плани, які звучать, неважливо, Wall Street Journal чи The Sunday Times, це російські наративи і це підігрування Путіну. Ну, знову ж таки, бажання тримати монополію на переговори дуже часто призводить до послаблення. Коли дві людини займаються переговорами і будь-який документ називають суперсильним і потужним, ну, насправді виглядає трошки незрозуміло через те, що замість того, щоб використати весь світ для свого посилення, звужують навпаки до монополії контролю процесу. А це погано. Так от, вертаючись до Sunday, до The Times, що вони кажуть? Що Путін хоче Ялту. Друге, він хоче особисто на зустрічі з Трампом зчинити певний вплив, який дозволить перетягнути Трампа на себе і, скажімо так, обезброїти Сполучені Штати, зробивши Трампа своїм другом, фанатом, ну і як мінімум отримати добрий позитивний вплив.
Ось це, щоб ви розуміли, є бажання Путіна. В той же час він думав, що Трамп прийде, одразу почне знімати санкції, почне допомагати Росії, одразу приїде на перемовини, зільє Україну. А цього британці кажуть, не відбувається. Британці кажуть, відбувається наступне. Трамп взяв і підняв ставки. Те, що вчора сказав Келлог. триста мільярдів російських грошей в Україну, а нафта по сорок п'ять. Щоб ви заробляли мінус два долари, а краще мінус двадцять. Там сорок чотири це добути і ще двадцять логістика. Тобто мінус двадцять доларів на виробництві нафти. Як вам така історія? І вони кажуть, Трамп підняв ставки, Трамп не хоче вестись на Путіна. Але ризик того, що сталося в Хельсінкі, залишається. І ось тут треба розуміти, що цей ризик реальний. В Хельсінкі Трамп не став сильнішим, а Путін отримав кілька бонусів. Ми не кажемо, що Трамп став слабким чи що Трамп злився. Ні. Але Путіну вдалося кілька пунктів для себе отримати. І ось тут важливо розуміти, що для України надто багато буде розігруватися за столом переговорів цих двох людей, щоб ми не були присутні. Для нас питання життя і смерті. Сотні мільярдів допомоги від Заходу, від Сполучених Штатів, від Є С і від наших союзників. Розумієте, ось це дуже важлива історія. Це для нас просто смерті подібно програти в цих переговорах. Відповідно, ми повинні бути присутніми. Перший етап – це, зрозуміло, що розмова Трампа і Путіна. Обидві сторони зараз готують е, цю розмову. ей бі сі News, є такий американський канал, колись ним навіть інтерв'ю давав, і вони кажуть, що е, зараз сторони обговорюють між собою низку ключових питань, які будуть, власне, в розмові Путіна з Трампом. От, ідея зустрічі або телефонного дзвінка між ними може бути першим важливим кроком до переговорів. Однак історія показує, що особисті зустрічі з лідером Росії можуть призвести до небезпечних, невигідних поступок, особливо якщо інтереси України не будуть належним чином враховані, каже нам ей бі сі News. Вони ставлять під сумнів план Трампа, наприклад, понизити ціну. Вони кажуть, що в ОПЕК, в е, частині країн Близького Сходу, там можуть не погодитись. І може не погодитись Росія. Ну, Росія зрозуміло, чому не погодиться. Е, і, власне, е, країни Близького Сходу можуть зірвати цю угоду. Далі. Трамп і Путін можуть обговорити ідею відновлення переговорів про контроль над ядерним озброєнням. Виглядає дуже конструктивно, але це не вирішує безпосередньої проблеми війни, каже ей бі сі. Виглядає Це цікаво, але може результату не дати. Важливо враховувати, що Росія часто використовувала подібні переговори для затягування часу та ослаблення західного тиску. Що тут важливо розуміти? Росія починає кричати в західних медіа: все, мир, домовляємося, майже домовились. А Захід такий: ммм, прекрасно, тоді ми цю зброю можемо Україні не надсилати і гроші Україні не давати. Давайте розслабимось, давайте це почнемо витрачати на такий любимий європейцями і західняками комфорт. А Україна зброю не буде отримати. Мало того, що у нас тут всі вже пересварилися, хто буде ж тратити ці бюджети. Бюджет нуль. І закупок теж нуль. Але вже всі посварились, два табори сваряться, шапками один одного гетьмани закидують, князі престоли ділять, а зараз нерозберіха повна в наших закупках. І це ми самі робимо. І Росія радіє і посміхається. А зараз ще вони включать другу платівку. В Україні скоро буде мир, нічого не давайте, ставте все на паузу. І його падавани Фіцо і Орбан зараз почнуть кричати: давай, погнали, зупиняйтесь, давайте зараз тратити на дороги, на мости. Наприклад, там в Нарву міст построїмо, наприклад. З'єднаємо Фінляндію ще кількома мостами з Росією. Розумієте, що потім танки легше було йти. Але ей бі сі каже, що включення Китаю у процес переговорів може стати важливим фактором, враховуючи його економічний політичний вплив на Росію. Проте залежність Китаю від останнього партнерства з Москвою може обмежити його бажання активно тиснути на Росію. Головною проблемою залишається питання, чи буде Україна брати повноцінну участь, каже ей бі сі, у цих переговорах і як будуть враховані українські інтереси. Переговори будуть без представників України, якщо вони такими ризикують стати спробою заморозити конфлікт на умовах, вигідних тільки Росії, але неприйнятних для України. Видання каже, що поки не зрозуміло, як Трамп планує включити або виключити Україну із переговорів і загалом, чи буде Україна на цьому процесі присутня. Ось така історія, ми бачимо, йде від е, американського каналу ей бі сі. Знову ж таки, дуже схоже, що заміряють стан справ і суспільні настрої і України, і західних партнерів, ну і зрозуміло, що свого населення. Далі, е, британська преса – це одне, але є преса американська, яка каже, ага, таємний гість приїхав з України на інаугурацію. Ну, насправді, цим таємним гостем виявився друг е, Зеленського, голова його фракції Давид Арахамія, і, власне, каже, що він був там, значить, мед пив, по бороді текло, навіть був в самій ротонді Капітолія. Ні одної фотографії немає, але, знову ж таки, як ви могли помітити там Давида Арахамію, якщо всі <laughs> дивились на Марка Цукерберга? Марк Цукерберг дивився на дружину Безоса, Маск кривляв, значить, Берона Трампа, намагаючись там всіх розсмішити. Одним словом, Давида там не побачили. Кажуть, що ще й була і прем'єр-міністерка Італії, яка за руку ходила, обіймалася з прем'єр, з президентом Аргентини. Ну, по-дружньому, нічого такого. От, але, типу, було весело. Ну і зрозуміло, що нашого представника там не побачили. Кажуть, що це дуже серйозний візит, в цьому ми трошки сумніваємося. От, але, тим не менше, бачимо, що хтось був, хтось країну представляв, Зеленський сам не поїхав. Хоча Трамп казав, що якщо Зеленський прийде, то нікуди його і не виженемо. Ну, зрозуміло, логічно було б не їхати, тому що це для нас було б достатньо негативною історією. Ну і, власне, запросили ще одного спортсмена. А поки що я ще обіцяв не казати, але я вам точно скажу, це не Кличко. От. А, але це дуже відомий спортсмен, і багато хто вже навіть в кулуарах почав про нього говорити, тим більше, що вже й заміряти його почали. От, цікава історія, от, але поки що контакт України в Штатах виключно на рівні Арахамії, тобто представника лідера фракції. От, намагається десь роздути ці акції, але поки що, ну, скажімо так, ну, був то й був, нічого особливого. Точно там ні про що, ні з ким не говорили. Ну і Олександр Лукашенко, який хоче вже сьогодні ж дотиснути ці вибори, замордував він білоруський народ. Сьогодні дуже багато він говорив в пресі. Ну, от, ну, я колись в студентські роки працював е, спостерігачем, міжнародний спостерігач за виборами, типу ОБСЄ або якась інша велика міжнародна, ну, найчастіше європейська організація, запрошує вас в якусь країну, я не знаю, я був в Киргизстані, був в Каталонії, був там в Литві, в Польщі, в Грузії. От, ну, і ми приїжджали і спостерігали за виборами. Так от, перше і найголовніше – це те, що політики в день тиші, це субота, і в день виборів тримають свого брудного рота на замку. Друге правило, що перед виборами у всіх є рівні можливості політичної конкуренції, доступ до медіа, вільну можливість ходити по вулицях, не бути вбитим. Так от, нічого з цього немає. Лука вбиває опозицію, саджає по тюрмах, змушує виїжджати назовні. От, доступу до медіа немає, і плюс ще й в день виборів він вирішив поговорити з медіа, трошки, так сказати, мобілізувати явку, підняти електоральні симпатії і вирішив поговорити. Е, каже, що Окрім як білоруських е, цих миротворців, нікого не повинно в Україні бути. Тобто, ви пам'ятаєте, два, два мінських домовленостей, де нас намагалися розбути і роздіти. Ну, от. А він каже, ні, тільки, значить, білоруські, бо одні будуть на захід тягнути, а другі на схід. Ну, наприклад, якщо взяти не натівські країни, ну, наприклад, Норвегію, вона не натівська, але й не проросійська. Якщо, наприклад, брати країни, які будуть не за Росію, але не будуть, наприклад, частинами НАТО, це одна справа. Але це навіть, знову ж таки, Білорусь теж вам не славянська Швейцарія, яку він намагається нам спотворити і показати, що, дивіться, країна стабільності і нейтральності. Ні. Це путінська прокладка при Лукашенку. Вона такою може бути, але я більш ніж певний, що без Лукашенка Білорусь піде в Європу і буде жити точно не гірше, ніж Литва. Точно не гірше, ніж Латвія, Україна чи Польща. І зараз ми, скажімо так, спостерігаємо за цією псевдокампанією. Штати сказали, що не визнають. Є С сказав, що не визнає, Україна сто відсотків не визнає. Ну, може там один депутат якийсь в Верховній Раді, який на, цій, на експорту енергоресурсів російських з Білорусі там отримав п'ятдесят мільйонів і вивіз їх в Дубай швиденько. До речі, буде балотуватися від так званого О Пе Зе Же цей чоловік. От, а тут, можливо, він зрадіє і скаже, що треба визнавати. А загалом цей трек мертвий, ніхто ці вибори не визнає. Лука каже, правда, нам все рівно, що в Європі не визнають, ми ж з Європою працювати не будемо, ось така нейтральність. От, тому, типу, неважливо, як голосують, неважливо, хто визнає, головне, як рахують, і головне, що він готовий ще бути президентом. Каже, взагалі за кампанією не стежу, бо для чого? І так зрозуміло, хто виграв, знаєте. От, я думаю, що він вже навіть привітальне звернення ще в п'ятницю записав і в понеділок просто його покаже. От, ну і каже, що хоче забезпечити нормальні стосунки між братами. До речі, до цього в попередніх трьох серіях його президентства ми всі були сестрами, тепер ми стали братами. Ну от, я думаю, що ще Лукашенко по п'ять термінів буде, то ми ще будемо і небінарними а друзями і сусідами. Типу, ну, бачите, все міняється, світ міняється. От, тепер ми брати, до речі, Росія старший, ми середній, і Білорусь молодший. От таку собі роль відводить Лука. Ну, от, мені здається, що вони з Росією брати-близнюки, типу яйцеклітинні, ну, от, від однієї. Але, типу, точно ми не збираємося ні з ким з них бути братами. Ми пам'ятаємо, що як білоруські війська заходили в Київську область, в Чернігівську. От, і ми пам'ятаємо і дуже довго будемо пам'ятати, що Росія робила тут всі ці три роки.
Але що каже Лука? Що Орешник буде скоро з дня на день. Чекає Орешник, теж залякує людей, типу голосуйте, бачите, зброя страшна. Я надію, що цей Орешник прилетить, а не приїде, і прилетить прямісінько в його резиденцію в Дроздах. Ну от, хоча, кажуть, теж останнім часом він якось так лякається, погано моторошно спить, і навіть бункер, який він в Дроздах, це його там місцеве Межигір'я, навіть він його не радує, інколи змінює локації, ховається, переїжджає, ну, типу, там ще той трейлер, боїться, що його ліквідують, свої, чужі, ну, не знаю. Ну, от, але, типу, каже, що для нього зараз дуже-дуже страшно. От, ну і ще одна трагедія в Білорусі, крім того, що <laughs> можуть вибрати Луку, ну от, виходить, що і опозиція якась уже незрозуміла, типу, нелегітимна чи що. Тихановська, яка за п'ять років не могла визначитись, чий Крим, бо на одну камеру каже, що російський, на другу, що український, на третю, що треба референдумом визначати, яка від'їла собі опозиційні рейтинги, сидячи між Литвою і Канадою, нічого не зробила за п'ять років, от просто нічого. А реально є люди, які хочуть боротися за вільну і незалежну Білорусь, які хочуть партизанити на користь України, але вона це все придавлює, придавлює, придавлює. Ну так виходить, якщо на тих виборах вона брала участь, в неї вкрали перемогу, то на цих виборах вона навіть брати не хоче. Ось така опозиція, яка фейкометить, і яка бреше, яка маніпулює, і знову ж таки нічого нормального не зробила. Вони просто хочуть їздити на горбу України, хочуть їздити на горбу Білорусі, заробляти грантові гроші в Європі, в Штатах і в Канаді, і просто жити своє краще життя в Європі. Є круті хлопці-білоруси, які сьогодні воюють на полі бою в Україні. Ось вони борються за справжню демократичну Білорусь. Ось таким ми будемо допомагати. Але точно не тим, які на контакті з росіянами, які на контакті з так званою російською опозицією і плювали на Україну. Ось таким ми точно руку подавати не будемо. Тому що базове питання просто було просте. Чий Крим, але вона на нього навіть відповісти не змогла або не захотіла. Друзі, це вся інформація. Напишіть, будь ласка, як ви гадаєте, кого з українських спортсменів запрошували до Білого дому в ротонду просто Капітолію, якраз туди, де зібрались найсильніші еліти часів Дональда Трампа. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!